Хочете подивитися, як виглядає ні разу не сварений, ні разу не битий котик? Ну, дивіться, любуйтесь, це я. Бада, прошу не заздрити. Е, Мантелепа мене не б'є і не сварить нікогда в житті. Навіть якщо я щось вчудю. Знаєте, як вона робить? Якось отако. Ой. А потім що? А потім на якійсь на нашинській мові і, і якесь оце от е, слова каже. Каже, отак от. Ой, Сімба, ну ёб твою мать. І все, йде підклеювати обої. Більше нічого мені не каже. А що вже казати?